По обіді неділі, як і було заплановано, учасники мітингу зібралися на площі Леніна. Це мирне зібрання, наголошували його ініціатори.
Плакати із гаслами розгортали, георгіївські стрічки роздавали, разом із ними і листівки. Основні теми, про які говорили, це мовне питання, асоціації з Є С і проведення референдуму. Виступити зі сцени могли всі бажаючі, для того і збиралися, пояснювали ініціатори мітингу.
Этот митинг проводился для того, чтобы э, каждый мог высказаться, э, чтобы люди услышали друг друга, чтобы люди, может быть, э, пришли к какому-то мнению, сделали какой-то вывод.
Висловлювалися виключно городяни, ніякі політичні партії, осередки до організації цих зборів відношення не мають, пояснювала пані Світлана. Без мегафонів і мікрофонів, але один одного чули і розуміли. Бо людей хвилює ситуація в країні, вони хочуть, щоб на їхню думку зважали. До мітингу долучалися і випадкові перехожі, дізнавшись, за що на площі ратують.
Я просто шла мимо и пришла. Посмотрела, спросила за митинг и решила поддержать.
Правильно говорят.
Серед загалу біля сцени і козаки.
Поддержать народ, следить за порядком, чтобы здесь не было провокаций, нарушений общественного порядка. Это основная задача.
Заслухавши всіх виступаючих, зібрання вирішило збирати підписи за проведення референдуму.
Это вопрос о национальных языках, вопрос о вступлении Украины в Е С либо в Т С. Пусть люди сами решают, куда им двигаться дальше. И вопрос о децентрализации власти. То есть чтобы было больше полномочий в регионах. Чтобы у нас, да, бюджеты сначала местные наполнялись, а потом шли туда, наверх.
Сейчас на сцену я положу, как бы вы подписывайтесь.
Это будет толчок, наверное, я скажу. Потому что мы не, мы не ограничимся сейчас их собирать. Мы будем собирать и дальше будем встречаться, будем как-то пытаться добиться чего-то.
Два тижні поки відводили на збір підписів. Якщо ситуація в Україні не зміниться, у цю середу на площі Леніна пройшла чергова зустріч антимайданівців. Наступну призначили на дванадцяту годину дня неділі.
Розвиток подій – справа часу. Ми інформуватимемо докладно про все, що відбуватиметься у місті. Вже готуємося до чергової зустрічі, яка відбудеться традиційно у п'ятницю. До побачення.